Добрий день! В нашій бібліотеці імені Руденка продовжує свою роботу гурток «Чарівні долоньки». Сьогодні я хочу вам показати, як зробити оберіг Янгол. Для цього нам потрібно два аркуші паперу, ножиці та клей. З двох аркушів паперу ми робимо ось таку гармошечку, яку ми склеїмо дві треті між собою ми склеїмо посередині, одну третю ми залишаємо. Ось ми отримали таку заготовку. Намазуємо клеєм одну третю частину і склеюємо з двома третіми. Ось у нас вийшла така заготовка. Нам ще потрібно зробити ось таку голову янгола. Для цього ми беремо ось таку полоску паперу і склеїмо по колу в трьох місцях. Один. Намащуємо в одному місці. Два. І третій оберт. Три. От ми й отримали нашу голову. Тепер ми приклеюємо до янгола. І ось яка вийшла в нас гарна поробка. Всіх бажаючих ми запрошуємо до своєї бібліотеки імені Руденка, яка знаходиться за адресою Ревуцького, шість. До побачення та чекаємо на вас!